Добрий день, шановні батьки! Кожному з нас доводилося стикатися з проблемою, як стимулювати дитину прибрати за собою іграшки, скласти речі чи навести лад у своїй кімнаті. Пропонуємо вам декілька порад, як зробити це без сварок та істерик. Перегони на швидкість. Встановіть таймер і запропонуйте дитині зібрати всі іграшки або одяг за 3 хвилини. Можна зробити кілька раундів, щоб побити власний рекорд. Полювання на кольори. Дайте завдання знайти та прибрати всі речі певного кольору. Наприклад, спочатку всі червоні, потім сині, жовті тощо. Чарівний мішечок. Покладіть усі розкидані речі в мішечок. Дитина має по черзі виймати їх і правильно розкладати. А якщо дістане сюрприз, наприклад, печиво чи цукерку, отримає бонус. Танцювальне прибирання. Увімкніть улюблену музику дитини та запропонуйте танцювати під час прибирання. Можна додати елемент стоп-кадру. Коли музика замовкає, всі завмирають. Прибирання за ролями. Перетворіть дитину на супергероя, який рятує кімнату від хаосу, або на кухаря, який готує чистий стіл для гостей. Збирач скарбів. Заховайте маленькі скарби, стікери, смаколики або щось інше серед іграшок або під подушками чи в шухлядах. Щоб знайти всі скарби, треба прибрати всю кімнату. Магічна рукавичка. Одягніть рукавичку і скажіть, що вона чарівна. Сама тягнеться до речей, які треба прибрати. Дитина теж може оживити свою рукавичку. Головне правило – не критикувати. Якщо щось прибрано не ідеально, все рівно похваліть за старання. Тоді дитина із задоволенням допомагатиме й надалі. А скоро це ввійде їй у звичку. Намагайтеся залучати своїх дітей до домашніх справ. Виконуйте всю домашню роботу разом.